Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Отже, вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Знає. Всі ми знаємо, що устриці – чудовий афродизіак, але чи знаєте ви чому? Не впевнена в цьому. Ми вам розкажемо. Вся справа у цинку. Це унікальний мікроелемент, який е, дуже про нього знайомі, з ним знайомі всі. Ми про нього багато чули, особливо під час ковіду ми з ним познайомилися, але насправді далеко не всі ми точно знаємо, для чого він нам, скільки його є в нашому організмі, як ми його отримуємо, як ми його, його втрачаємо, на які наші системи він е, діє. Саме для цього ми організували сьогоднішню передачу і у всьому розберемося разом із гостями студії. Отже, вітайте! У нас сьогодні в гостях Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, насамперед, я, як завжди, розповім про унікальну можливість для всіх, хто нас зараз чує, хто нас зараз дивиться. В чому полягає ця можливість? В тому, що всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на консультацію, на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю процедуру, на повну комплексну діагностику організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Отже, як записатися? нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Це номер телефону, за яким ви і деталі можете дізнатися і записатися. Якщо вже таки запишетеся, я на це дуже сподіваюся, то приїжджати треба за такими адресами. У Києві працює дві клініки «СмартМед». Одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. І як я завжди кажу, СмартМед – це та клініка, яка допоможе в тих випадках, коли ви не зовсім розумієте, що відбувається з вашим організмом, коли е, ви вже обходили в кількох лікарів, але ніхто не може вам допомогти, ви не відчуваєте покращення, полегшення. От саме в таких випадках рекомендуємо вам звертатися до фахівців клініки інтегративної медицини «СмартМед». Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо, що... Е, Починаємо нашу розмову і, як завжди, традиційно, Анатолію Васильовичу, поки вас не було, поки приходила Тетяна Борисівна, я брала на себе роль подяки нашим Збройним силам, але сьогодні хотіла би, щоб це прозвучало від вас.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам, кожному воїну, который боронит нашу родину сейчас на лінії фронту, за цю можливість розмовляти про цинк, про здоров'я людей.
а не стрелять из-за угла по этим оркам. Так что дай Бог каждому ангела-хранителя, и чтобы каждый вернулся живой домой.
Ми, як завжди, наша команда приєднується до цих слів і дякуємо за наш захист. Яночка, давайте от з вас почнемо. Хочу у вас, як я вже казала в своєму вітальному слові, українці, мабуть, і не тільки українці, а багато людей в усьому світі познайомилися з цинком, я так точно, під час ковіду, так?
Так. Так.
Тому що тоді було таке лікування цинк і вітамін С.
Так.
Так нас лікували. Розкажіть нам, скільки цинку в нашому організмі?
Да. Це, ви правильно сказали, це мікроелемент. Його треба дуже мало. Але він настільки важливий, що всі процеси без нього, ну, дуже багато процесів, наприклад, як ферментна активність в шлунково-кишковому тракті, активність імунітету, загоєння ран, нюх і смак – це відповідальність цинку. Е, де, значить, він в нас знаходиться? Е, а він не накопичується в нашому організмі, в нас нема депо цинку, тож він має кожного дня потрапляти до нашого організму з їдою.
Ого. В яких продуктах є цинк?
Е, значить, е, рекордсмен по цинку – це типу суперпереможець, е, ті самі устриці, про які ми вже упомянули в нашій бесіді, але е, далі ми будемо розмовляти, чому їх корисно їсти і кому їх корисно їсти.
Угу. Угу.
Тож, яловичина – це від п'яти до дев'яти міліграмів, печінка – це п'ять-шість міліграмів, твердий сир у вигляді чеддеру, його найбільше, це три-п'ять міліграмів, і яйця один-три міліграми.
Угу. Добре, а скільки потрібно щоденна норма, от, наприклад, середньостатистичної людини?
Е,
Скільки?
е, значить, в чоловіках, в чоловіків це близько одинадцяти, одинадцяти міліграм, максимум до п'ятнадцяти, в жінок це вісім міліграм і в дітей три-п'ять міліграмів на добу.
Миллиграмм.
Так, а в устрицях чому він переможець? Бо в нього двадцять п'ять-шістдесят міліграмів.
Ого.
Ну, це, ну, на сто грамів продукту.
В, в одній? А, на сто грамів.
Да. Тобто він рекордсмен, це просто перемога.
Ну, три устрицы, три устрицы и суточная норма.
Да.
Тем более, тем паче в устрицах он биологично доступной форме.
Так.
А.
До речі, про доступність. Треба бути тут уважними, бо ми можемо наїдати їх, але такі є в нас рослинні компоненти, вони називаються фітати, які з-, конку-, вони зв'язують метали, і магній, і залізо, і цинк, і купрум. Вони все будуть зв'язувати і не давати змогу їм засвоїтись. Тож нам треба забезпечити таку собі їжу, щоб вона була збіднена фітатами. Для цього бобові треба замочувати, горішки треба замочувати, треба трошки обробляти їжу для того, щоб фітати не були такі активні. Тож нам треба, окрім того, що забезпечити себе
Ну да.
Ого.
продуктами, ще треба забезпечити, щоб воно було в біодоступній і засвоєній формі.
Вот здесь маленький додаток. Коли вы едите овсяную кашу утром, то цинк краще вживати через пару годин. Потому что в овсяной каше, тоже в кашах, як правило, фітинової кислоти багато, і вона, як казала Яна, утворює водонерозчинні соединения соли, и цинк в цьому випадку не усваивается.
Угу.
То есть это будет, как говорится, деньги на ветер.
Тобто це якраз той елемент, коли не просто важливо забезпечити, а ще й зберегти його там, правильно?
Да. І ще такий момент. Вони, метали, вони борються за засвоєння. І е, ті переносники, які засвоюють цинк, тобто переносять цинк в ентероцит, а потім в кров, вони конкурентно можуть, е, тобто метали е, залізо, цинк і мідь, е, вони борються за те, щоб кишківник їх всмоктав.
Ого.
Там є така <laughs> конкуренція певна, тож це теж не, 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 не дуже легко. І якщо ми будемо зразу говорити про дослідження, як нам дослідити, чи я доїдаю цинку, чи я його не доїдаю? Ніяк, бо він внутрішньоклітинно в нас знаходиться. Його найбільша кількість він в м'язах, шістдесят відсотків його обміну відбувається, тридцять відсотків в кістках і п'ять відсотків в печінці. Е, і Він не має, не знаходиться в сироватці крові, і ми не можемо дослідити сироватку на наявність або дефіцит цинку.
Угу.
Тож тут є певна проблема. Ми можемо навіть не знати, і не, не, традиційна медицина нам не вкаже на те, що у вас є дефіцит цинку. Але процеси, які відбуваються в організму, якщо людина розбирається в біохімії на молекулярному рівні, про лікарів я кажу, то вона може запідозрити, що його не вистачає. А в нашій клініці ми можемо вам сказати, чи у вас є дефіцит цинку, чи ви його маєте достатній рівень, і ці процеси, які тепер перебувають в дисбалансі в вашому організмі, припустимо, не пов'язані з цинком.
Є. Ну, дивіться, ми зараз от будемо говорити про конкретні, там, як впливає на імунну систему цинк і так далі.
Да.
Ми зараз про це будемо говорити, але, в принципі, от ви кажете, що дуже складно дослідити, що у нас дефіцит цинку, але ж організм якось має давати якісь сигнали, наш же ж організм
Да. Да.
Ну, конечно, дает сигналы, море сигналов.
розумніший. Да?
У вас иммунная система перестает процесс. Мужчин, девушки интересуют только, только по телевизору.
Ага.
А у вас белки не переваривают, не перетворюются в кишківнике. А у вас антиоксидантная защита відсутня, то есть у вас любые запальні процеси будуть відбуватися дуже важко. Вот это можна було побачити в ході ковіда.
Ковід.
То есть організм дає багато сигналів.
Ну, от знову ж таки, да, це те, про що я говорю. І всі ці сигнали, це, е, не знаю, не горло заболіло, і ми розуміємо, нам заболіло горло, ми йдемо до лора. А тут щось відбувається, і ми йдемо до одного лікаря, до іншого лікаря, і нам ставлять різні діагнози.
Треба йти, треба йти до врача интегративной медицины, який смотрит на організм в
От, я якраз...
В цілому, да.
цілому.
Це виходить, що якийсь системний збій, бо е, він є е, кофактор, він не сам приймає в цьому участь, а він е, як, е, він контролює, щоб ці процеси відбувались так, як мають відбуватися.
Mm. Це відбувалося. Я якраз хотіла нагадати слухачам, що е, є можливість і у вас е, отримати відповіді на запитання, які, можливо, давно тривожать, і відповіді не можете знайти. Е, все це набагато більше можливостей є в клініці інтегративної медицини «СмартМед». Будь ласка, в Києві працює дві клініки, Лютеранська шістнадцять – це одна адреса, Мостицька дев'ять – це інша. І чого я весь час наголошую на унікальній можливості, бо всі, хто сьогодні до дев'ятнадцятої, до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на консультацію, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. Отже, телефон занотовуйте нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так, Яна у нас згадувала біохімію. Я теж, я буду умнічати. Можна?
Так, треба.
Я ж підготувалася. Дивіться, для чого організму потрібен цинк?
Безусловно. Безумовно.
Що означає? Забезпечує триста ферментів, тисячу факторів транскрипції, тисячу чотириста сигнальних шляхів. Можете простими словами сказати? Оце, оце все робить цинк. Можете простими словами пояснити?
А, цинк, когда мы, коли ми говоримо про ферменти, на, например, есть в нашем вот белок, он начинает перетворюваться в шлунку. Для того, чтобы он перетворился в шлунку, должно быть достаточно соляной кислоты. Чтобы достаточно соляной кислоты, потребен цинк. Без цинка соляная кислота как кофактор не, не утворюється в достатній кількості. Перше, поехали. Поехали дальше. В тонком кишківнике виробляється пепсид-дегидрогеназа, такой фермент, который отвечает за окончательное разрезание белков на аминокислоты. Потому что мы белки должны разрезать до аминокислот. Если они в виде пептидов залишаться, то це будуть питання, великі питання вже з імунною системою. И э, он цинкозависимый. Если цинка нема, у вас не будет перетворюваться. А это вот по части ферментов, вот э, приклад ферментов. Mm-hmm. По части транскрипционных факторов, это коли это воздействие уже на геном э, в ядре, а какие геном должен срабатывать.
И в этом плане кофактором является то же самое специальные сигнальные молекулы. Если эта молекула не доходит, у вас не будут вырабатываться, допустим, необходимые молекулы, те же любые ферменты не будут вырабатываться, у вас не будет там оксидантная защита вырабатываться и так далее.
Угу.
І сигнальные молекулы. В организме колоссальная кількість сигнальных шляхів, которые управляют всем нашим состоянием. Это такая единая система с колоссальным количеством. Каждая клетка, в ней тысячи сигнальных молекул внутри клетки. А все захворювання починаються з клетки, с проблем в клітині, а тільки после этого на орган переходят, перейдут.
Угу.
И вот здесь эти сигнальные молекулы, если они сигнал не проходят, ну, наприклад, когда мы углеводы едим с вами, у нас начинает вырабатываться инсулин в підшлунковой залозе.
Угу.
Вырабатывается инсулин, он потрапляє в кровь, глюкоза потрапляє в кровь, и далее должен спрацювати инсулиновый рецептор на мембране клетки. А внутри клетки находится глюкозный транспортер. Он получает от инсулинового рецептора сигнал и поднимается на мембрану, и тогда клетка, захватывая глюкозу, и у вас появляется чувство сытости.
Mm.
Вы наелись. Вот, кстати, один.
Да.
Почему диабетики не могут? А там есть специальный белок, когда он активен, этот сигнал не пройдет от рецептора, при условии, что рецептор был, у вас хрома достаточно, все, рецептор идеально працює. Но на глюкозу не пройдет, потому что есть специальный, там он пи ти пи один би э, называется. Он не пройдет, потому что он блокирует. Для того, чтобы его загасить, так сказать, чтобы он не мешал сигналу, нужны ионы цинка. Нет ионов цинка, у вас возникает так званый диабет другого типа, при этом хрома достаточно, инсулина достаточно, а это, организм не працює, диабет другого типа, потому что не засвоивается глюкоза.
Так, оце ви зараз розповіли роль цинку в метаболізмі, правильно?
Это, это вот частково я рассказал про метаболизм, да.
Я просто ще, ну дивіться, зараз, щоб наші слухачі розуміли, що цинк важливий імунна система, антиоксидантний захист, репродуктивна функція, шкіра, мозок, це все, що залежить від цинку. Але от якщо ми про метаболізм, я хотіла про все це поговорити поетапно, про метаболізм. От одне поясніть мені, що таке метилювання? От я оце коли готувалася, оце, знову бачите, я, я наготувалася, розкажіть, чому воно важливе для здоров'я?
А. Но в метаболи... Есть такой процесс, метильная группа, это си эйч три. Вот есть газ метан си эйч четыре, а это си эйч три, то есть одновалентная метильная, это метильная группа.
А, ну, что такое важность метильной группы? Вот есть преднизолон, допустим, ліки, а есть метилпреднизолон.
Угу.
Разница в эффективности в тысячу раз. Это метилирован, там метильная группа подвешена. Там, где активность любого вещества, как только появляется метильная группа, она усиливается. Так же, как вот э, есть морфин, это же в девятнадцатом веке было снотворное и обезболивание.
Угу.
Морфий и ин – это обезболивание по латыни.
Угу.
Але решили в конце девятнадцатого века, фирма Bayer решила сделать героическое обезболивание, которое бы працювало намного швидше. И сделали героин.
Угу.
Хероин. Героическое обезболивание. Это был метилированный морфин.
Морфін.
И вот в результате на морфине с двадцати-тридцати уколов наркоманам становится, а на героине с одного-двух.
З одного.
Поэтому метильная группа это, ну, дуже важливо с точки зрения эффективности. Вот в каждой клетине вашего организма каждую секунду миллиард операций метилирования э, виконується.
Ого.
Каждую. То есть все процессы, связанные с антиоксидантной защитой, метаболизмами, всеми метаболизмами, там, жиры, белки, углеводов, mm-hmm. детокс, все связано с метилированием.
Клас. Так, а цинк тут?
Если процесс метилирования нарушен, он достаточно сложный. Но там одним из ключевых кофакторов является цинк.
Цинк.
Нема цинка, у вас будет сбоить метилирование, и по показникам тут может быть высокий уровень гомоцистеина.
Я не знаю.
Наприклад. Вот. И надо, когда, если, не дай бог, высокий уровень гомоцистеина, перше, что надо подивитися, на дефицит цинку.
Цинк.
Там надо еще потом дивитися на дефицит бэ двенадцать, бетаина, там еще целая куча входов, как говорится, в этот процесс. Але и если цинка немає, у вас не будет сбой в процессе метилирования. И в цьому випадку будет сбоить в самых неожиданных местах. Потому что мы до цинка звыкли, как это обычно раньше, до ковида говорили, волосы, там, ногти, и на этом все.
Угу.
На самом деле, по многообразию функций ни один микроэлемент не сравнится с цинком. По количеству функций, которые виконуются цинком.
А давайте от про імунну систему. Чи справді цинк дозволяє не хво...
Давай, расскажи.
допомагає не хворіти? Тому що це ж ну дуже це знаєте, мені здається, питання, як підняти імунітет? Це питання, яке найчастіше звучить і в ефірах, і в кабінетах медиків.
Е, да, і тому цинк потрапив до як один з доказових методів підвищення імунної системи в рекомендаціях відносно SARS-CoV, який в нас був. Але безпосередньо сам цинк, він не робить противірусної захисту, він, е, він е, стабілізує мембрани клітин Але це теж не головне. Головне – це те, що ми вже торкнулись цього, це СОД один і СОД два – це антиоксидантний захист, який забезпечує зменшення запальних явищ і проявів. Бо е, будь-яка хвороба – це процес запалення.
Угу.
І от достатня кількість цинку, вона е, зменшує вироблення цитокінів інтерлейкіну шостого та е, фактора некроза альфа. Вона е, входить в склад СОД один, це те, що забезпечує нам антиоксидантну, антиоксидантний захист. І це забезпечує стабільність і механізми відновлення, тобто менше пошкодження від дії вірусів.
Потому что любое, любая инфекция вызывает запалення.
Угу.
А запалення, ну, сейчас в медуниверситетах як вивчають запалення? Как там это...
Ток, колор, долор, румор.
Это отек, температура, боль а, и так далее. Четыре э, ознаки запалення.
Угу.
Але на самом, ну так сто лет назад учили. Точно так же. На самом деле запалення, это в першу чергу, это оксидативный стресс.
Так.
То есть багато оксидантов. А главный оксидант – это супероксид кислорода, який виробляється. И в организме, как говорится, Господом Богом предусмотрена защита. Супероксид дисмутаза, СОД, вот то, что Яна говорит.
Угу.
А она цинкозависимая. Вот поэтому, когда дефицит цинка, тогда цитокиновый шторм получался при ковиде. Вот почему цинк был нужен. Сам цинк по себе не является оксидантом. Он не делает. Он входит в состав белка цинкозависимого. Там метицинк, СОД один, СОД два. Есть еще марганцезависимая, СОД два.
Угу.
И в цьому випадку тогда это наша самая главная защита. И если она не спрацьовує, тогда вот будет э, цитокиновый шторм, и люди умирают. Вот в цьому, в цьому випадку, говорю, цинк крайне важен. Поэтому почему при запаленнях сразу же там, допустим, цинк дают, чтобы было достаточно цинка для работы супероксид дисмутаз.
Цинк і мозок, когнітивна функція, пам'ять, наскільки це, знову ж таки, взаємопов'язано?
Но нарушение обмена цинку, оно приводит, э, там механизмы до конца не вывчены, э, к сожалению, ну, как говорил профессор Преображенский, голова предмет темный, обследование, обслеж, обслеживанию и лікуванню подается с максимальным <laughs> трудом.
Не підлягає.
С максималь... Але э, вот нарушение метаболизма цинка, усвоения цинка и процессов в головном мозге, это приводит как раз к возникновению миелоидных бляшек и Альцгеймера.
Угу.
Это науково доказано, что это связано с изменениями цинка, але до конца все механизмы еще не, на жаль, до, до конца не досліджені.
Ну, от вважається, що він як медіатор може виступати, і нервові закінчення, вони як в міжсинаптичній е, мембрані, да, вони як роблять такий фейерверк з цинку
В мембрані.
Угу.
і в, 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 ну, як вибрасують його в, туди, і вони там це порівнюють саме з фейерверком цинку. І його найбільша кількість в нас є в гіпоталамусі, що відповідає за фіксацію інформації і тривалу пам'ять, і ще в деяких ділянках мозку, але дійсно це ще досліджується. Тобто яка, вони, вони знайшли, де його міститься найбільше, але що саме він там робить, вони ще не знають до кінця.
Угу.
Вот цинку еще дуже багато в підшлунковій залозі, в бета-клетках, те, что вырабатывают инсулин. Казалось бы,
Угу.
причем здесь а инсулин в бета-клетках, это вообще сам инсулин, это мономер, такой длинная цепочка а, молекул, а, але внутри э, бета-клетины підшлунковой залозы она представляет шесть мономеров, соединяется в такую в объемную структуру гексамер. Но он должен быть стабильным, и для его стабилизации два иона цинка. Вот бета-клетки – это самый высокий рівень цинка в организме. А если там цинка не вистачает, гексаметр не сложится, у вас инсулин не выйдет. У вас будет диабет первого типа.
Зрозуміло. Дивіться, ще дуже багато питань маю, але часу вже не маємо, тому запитаю головне. Багато людей зараз після нашого ефіру там або додадуть свій раціон більше устриць, або підуть в аптеку купити цинк. Чи засвоюються ось ці аптечні, таблетовані?
Цинк, надо понимать, він засвоюється, а, должен, не, не, должно не быть, відсутній должен быть дефицит кремния, потому что без кремния не засвоиваются никакие, не только цинк, а любые микроэлементы.
Угу. Будь-які.
По-друге, цинк засваивается от пятнадцати до пятидесяти процентов в залежності, який носій. То есть цитрат цинка, там аминокислоты какие-то цинка, хелатированная форма, все зависит.
Угу.
Залежить от цього, в якой формі он. И вот мы рекомендуем, как правило, коли дефицит цинка, это доза от тридцати до пятидесяти миллиграмм цинка кожного дня. Но это под наглядом врача, врач, потому что когда вы тридцать миллилитров даете, у вас тридцать, средняя засвоимость цинка тридцать три процента.
Угу.
Это как раз те десять-одиннадцать миллиграмм, которые потрібні людині.
Міліграм.
Добової дози.
Да. Отже, шановні слухачі, що робимо? А, йдемо в СмартМед, визначаємо дефіцити інших мікроелементів, і, е, які допомагають, які беруть участь в процесі засвоєння цирку, ой, цинку. Е, нагадую, контакти. Лютеранська шістнадцять і Мостицька дев'ять. Це адреси двох клінік, які працюють в Києві. І зателефонуйте нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Це телефон, де все розтлумачать, підкажуть, запишуть. І всі, хто запишеться сьогодні до вісімнадцятої, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. Дякую вам, шановні гості. Нагадаю, що ми спілкувалися І в гостях у нас сьогодні був Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини.
Дякуємо.
Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім.